Вітаю! Знайомство з особливостями правил прийому до економіко-правничого фахового коледжу є певною гарантією вступу на обрану спеціальність. З метою підтримки соціальної справедливості та рівних можливостей для отримання фахової передвищої освіти держава гарантує окремим категоріям вступників вступ на основі пільг. Сьогодні ми поговоримо про спеціальні умови участі в конкурсному відборі для різних категорій вступників, які мають право на пільги. Отже, хто може скористатись правом на пільговий вступ? Вступники, які належать до пільгових категорій, якщо вони подали заяву на навчання за державним замовленням, отримали позитивну оцінку після складання вступного випробування. Для реалізації права на пільговий вступ вступник повинен повідомити заклад фахової передвищої освіти про наявні пільги. Для цього заздалегідь варто підготувати документи, які підтверджують пільги, оригінали та дві копії. Для кожної пільгової категорії список необхідних документів визначений та буде вказаний далі. Наступним необхідно зареєструвати електронний кабінет вступника на сайті вступ.edbo.gov.ua. Реєстрація буде доступна з 25 червня 2024 року. Звернутися до нашої відбіркової комісії для перевірки документів та підтвердження пільги в системі ЄДЕБО. Наступний крок передбачає подачу в електронному кабінеті заяви про вступ до нашого коледжу. Важливо під час подачі заяв зазначити, що ви є претендентом на навчання за державним замовленням. Якщо під час подачі заяви буде вказано, що вступник є претендентом на участь у конкурсі виключно на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб, вступ на основі пільг на обрану спеціальність неможливий. Відповідно до правил прийому до коледжу на навчання за освітньо-професійними програмами право і соціальна адвокація проводиться тільки на умовах контракту, а отже, вступ на основі пільг на дану спеціальність не може бути застосований. Правилами прийому до нашого коледжу визначені терміни подачі документів, які підтверджують право на вступ на основі пільг до 13.07.2024. Варто підкреслити, не подані своєчасно документи, що засвідчують підстави для отримання пільг на участь у конкурсному відборі, унеможливлюють їх реалізацію. Які категорії вступників мають право на спеціальні умови вступу, тобто пільги?
Відповідно до правил прийому до нашого коледжу визначено вступників, які можуть скористатись спеціальними умовами вступу. Зазначу окремі категорії осіб із загального списку: діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи з інвалідністю першої, другої груп та діти з інвалідністю віком до 18 років, яким не протипоказане навчання за обраною спеціальністю. Для кожної категорії осіб вказано перелік документів, необхідних для підтвердження пільги та подачі до нашої відбіркової комісії. Серед категорій діти осіб, визначених учасниками бойових дій, діти загиблих, померлих осіб, вступники, у яких один із батьків-усиновлювачів був поліцейським, який загинув чи визнаний судом безвісно відсутньою особою, вступники батьків, яких є шахтарями та мають стаж підземної роботи не менше ніж 15 років. Також вступники, місце проживання яких зареєстровано на тимчасово окупованій території та перебувають на ній або які переселилися з неї після 1 січня 2024 року. Вступники, місце проживання яких зареєстровано в населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій. Під час вступної кампанії можливі ситуації, коли вступники, маючи пільги, виконуючи всі вимоги умов вступу за результатами конкурсного відбору, не отримують рекомендації для зарахування на навчання за державним замовленням. Наприклад, коли кількість вступників, які мають пільги, більша за наявну кількість бюджетних місць за обраною спеціальністю. Такий вступник може бути зарахованим на навчання за обраною спеціальністю на умовах контракту та стати претендентом на переведення на вакантні місця державного замовлення. Відповідно до правил прийому до нашого коледжу визначено пільгові категорії вступників, які можуть бути переведеними на вакантні місця державного замовлення, а саме категорії вступників, які були означені раніше, а також додатково вступники, місце проживання яких зареєстровано в населених пунктах, віднесених до території можливих бойових дій, станом на 1 липня 2024 року. Також вступники, які є внутрішньо переміщеними особами, діти з багатодітних сімей, в яких 5 і більше дітей до 18 років. За кожною категорією визначено перелік документів, необхідних для підтвердження пільги. Шановні вступники, скористатись спеціальними умовами на здобуття фахової передвищої освіти – право кожного із вас. Оформлення документів, які підтверджують таке право, вимагає розгляду кожної окремої ситуації. Якщо у вас залишились питання щодо оформлення вступу на основі пільг, запрошуємо вас до відбіркової комісії нашого коледжу.